Холод наступає, а це означає, що підтримки та допомоги ще більше потребують наші захисники. Сьогодні дедалі важче вдається збирати гуманітарну допомогу, однак не зупинятись, діяти та рухатись вперед. Саме так працюють в Крижопільській громаді. Днями там відправили черговий вантаж для захисників. Маємо змогу почути пряму мову Оксани Герасимчук, голови благодійного фонду «Україна для українців».
Ми щотижня відправляємо вантажі на фронт. І буквально позавчора вантажили автівку на Миколаєво-Херсонський напрям. А вчора у нас вантажилася ще одна автівка на схід. Автівка, яка прямувала в сторону Донецька. Це були бійці, які приїхали пом'янути свого загиблого побратима, і вони поверталися в частину. Потребують обігрівачів, а обігрівачі, які доступні на тих позиціях, це лише так звані буржуйки, які отоплюються дровами. Ми не можемо купляти їх, тому що це, мабуть, дуже важко в плані матеріальному. І тому налагоджуємо в себе такі виробництва. Також велика потреба зараз у плівці для облаштування бліндажів, у скобах. Теж налагодили <laughs> виробництво скоб, а ще добре співпрацюємо із іншими волонтерськими групами, із центрами, із просто умільцями, ковалями, із різних точок України. Я вже жартувала, казала, що романтика військових буднів полягає в тому, що о 2 годині ночі мені у Фейсбуці в коментарях пише зовсім незнайомий чоловік під моїм постом про скоби: «Кажіть, куди привезти і скільки вам потрібно». Ви знаєте, це, мабуть, найкращий романтичний подарунок був, який можна жінці запропонувати на той момент. Я раділа, правда, набагато, мабуть, більше, ніж би мене порадував якийсь дуже гарний букет від будь-якого чоловіка. Ми зустрілися наступного дня у Вінниці із майстром, ковалем, який дав нам 100 скоб. Домовилися про подальшу співпрацю. Таку саму, як ми працюємо із виробництвом буржуйок, даємо диски для різання, даємо балони, збираємо в населення. Я вдячна всім, хто долучається до того, хто надає це, хто відгукується. Фейсбук – то дуже велика сила. Гарним прикладом самоорганізації населення є <laughs> наш так званий штаб Любані. Жінка Любов Слободян, яка в себе вдома організувала людей, подруг своїх, сусідів, і вони готують різні смаколики на передову. Штаб Любаня продовжує працювати, продовжує забезпечувати хлопців тими стравами, які, можливо, не є необхідними на фронті, але які дарують тепло і затишок рідного дому. І хлопцям це допомагає стояти, адже вони знають, за що вони стоять. Перемога буде за нами, бо ж Україна понад